Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві на одному із збірних пунктів для відправлення призовників до навчальних центрів виникли заворушення, які на місці події припинили правоохоронці. В мережі з'явилося відео, на яких у збірному пункті у Києві в районі ДВРЗ сталося заворушення мобілізованих. Спочатку виникла словесна суперечка з працівниками ТЦК, а потім чоловіки забарикадували двері зсередини і почали закликати інших озброюватися палицями. В ТЦК повідомили, що для стабілізації ситуації на місце прибули правоохоронні органи для забезпечення порядку та унеможливлення ескалації конфліктів, які могли обернутися свавіллям. В подальшому громадяни, призвані за мобілізацію, були направлені до навчальних центрів відповідно до розподілів команд.
Ну, блядь, я такого не попаду, что У меня кореш, мой брат, 4 войны прошел, чеченец, блядь.
Нелюди!
Со второй чеченской кампании. Ты мне рассказываешь, что...
Вадим, дітей відправляйте, блядь!
Ебать, тут людей пізда.
Вадимчик! Вадим! Вадим,
Ебать їх там багато, нахуй.
Ганьба село!
Поліція нас береже, нахуй, йобана рот, нахуй.
Ганьба львівським окупантам!